Шановне товариство, дорогі колеги, ветерани, працівники коледжу, студенти та випускники, друзі нашого навчального закладу. Велика та гостинна родина комунального закладу Білгород-Дністровський педагогічний фаховий коледж відзначає сто п'ятдесяту річницю з дня заснування, хоч і в форматі онлайн, але в дружному колі однодумців. Здавна кажуть, народ, який думає вперед на один рік, вирощує хліб. Народ, який думає вперед на десять років, вирощує сади. Народ, який думає вперед на сто років, вирощує молоде патріотичне покоління. У різних соціально-політичних умовах існувала семінарія і коледж, але всі сто п'ятдесят років її колектив робив велику людську справу, готував і готує педагогів для найменших громадян, які складають основу теперішнього і майбутнього кожного суспільства. Навіть у сьогоднішній неспокійний час, коли Україна виборює право на самостійне та незалежне життя, ми продовжуємо сіяти розумне, добре, вічне. За сто п'ятдесят років існування коледжу саме тут закладалися перспективи розвитку, збагачувався живий досвід освітньої школи. В історії нашого коледжу були злети, перемоги та виникали й труднощі. Але ми гідно витримуємо всі випробування, продовжуємо будувати міцну фортецю знань, основу взаєморозуміння та поваги один до одного. Наш коледж обрав курс на розвиток, і ми робимо все для удосконалення власного кадрового, педагогічного, матеріально-технічного і культурного потенціалу. Доводимо нашу компетентність у сфері освіти, створюючи навчальний заклад європейського рівня. Ми впевнені, що наші здобутки та досягнення є гарантією подальшого прогресивного розвитку нашого навчального закладу. Сьогодні коледж готує фахових молодших бакалаврів за чотирма спеціальностями. Створено структурний підрозділ «Заклад дошкільної освіти», «Заклад освіти першого ступеня», який є базою педагогічної практики для наших студентів. Після закінчення коледжу сотні здобувачів освіти сміливо і впевнено відкривають для себе нові горизонти професійної діяльності в освітньому просторі нашої держави та за її межами. Дякую всім колегам за розуміння того, що студентам необхідні не лише знання, але й наш безцінний життєвий досвід. Дякую за те, що ми разом увесь цей складний час. Нехай кожен день наповнює ваші серця спокоєм і натхненням. Нехай завжди у вас знаходяться сили і впевненість для підкорення намічених вершин. Нехай на життєвому шляху вас завжди супроводжує добро, а на педагогічній царині нові успіхи. Особливу подяку хочеться висловити нашим ветеранам, які зробили вагомий внесок в історію коледжу і зараз, знаходячись на заслуженому відпочинку, завжди з нами в радісні та складні хвилини. У цей урочистий день бажаю всім міцного здоров'я, сімейного добробуту, щастя і благополуччя, миру і злагоди. Віримо в перемогу і хай здійсняться пророчі слова нашого великого Кобзаря. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Все буде добре та все буде Україна. Ми обов'язково переможемо і разом відсвяткуємо і нашу перемогу, і наш ювілей. Слава Україні!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт, не журися, славна Україна, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну
Коледжу. Дорогі друзі, я вітаю всіх вас, хто працював і працює, тих, хто навчався і навчається, чиє життя і долі об'єднував і об'єднує, зігрівав і зігріває своїм теплом наш рідний, добрий, надійний, вірний і затишний, любимий Білгород-Дністровський педагогічний фаховий коледж. Коледж, який вже півтора століття залишається вірним кращим традиціям сучасної педагогічної освіти. Коледж, який відкриває нашим студентам секрети педагогічної досконалості, розвиває педагогічні уміння, виховує естетичні смаки та культуру, формує характер і залишає найяскравіші спогади. І роблять це ті, для кого коледж в житті означає набагато більше, ніж просто місце роботи, нескінченно віддані своїй справі, своїй професії, своїм студентам. Це чудові люди, мудрі і строгі, добрі і терпеливі, красиві і веселі, відповідальні та ініціативні, цікаві й небайдужі, дивовижно талановиті, творчі, надзвичайно працездатні і дружні та злагоджені колективи викладачів і працівників коледжу. Саме з їхніх справ, з їхніх якостей і найвищого професіоналізму склався неповторний стиль роботи коледжу, який можна відразу впізнати в наших випускниках. В цю загальну справу кожен із нас вніс щось своє, і результатами своєї праці ми гордимося. Наші випускники – шановані люди, відомі вчені, керівники, викладачі, вчителі, вихователі, тренери, музиканти. Багато з них живуть і працюють в Україні та за її межами. В Одеській області немає школи, де б не працювали наші випускники. Перерахувати всіх неможливо, але кожен з них вартий добрих слів.
Дорогі ювіляри, в цей урочистий день прийміть подяку за сумлінну працю. Я хочу побажати вам міцного здоров'я, бадьорості духу і натхнення, нових творчих злетів, нових досягнень, нових звершень з нашими талановитими студентами. Студентам бажаю отримати якнайбільше знань, розкрити свої здібності і таланти, прагнути до досконалості і саморозвитку, рухатися весь час тільки вперед.
З ювілеєм, рідний коледж! Легкокрилим птахом пролітають роки. І ось нашому коледжу вже сто п'ятдесят років. Поважний вік для навчального закладу. Є що згадати, над чим задуматися, та й головніше, є чим пишатися.
Гортаючи історії сторінки, плануючи майбутнє відкриття, ми підійшли упевнено і гідно до ювілейної межі буття. У пошуках і у трудах приходять дати, як поклик до натхнення і завзять, нам є пишатись чим і що згадати, бо закладу сьогодні сто п'ятдесят.
Тобі, наш коледже, бажаєм щиро і уклінно зустріти двохсотий і трьохсотий ювілей. Зорі яскрава, горда і незмінна плекай щодня во славу України достойних з гордим іменем людей.
Ми, випускники коледжу
тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого.
тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого.
тисяча дев'ятсот дев'яносто третього.
тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого років бажаємо всій багатотисячній родині невичерпної енергії та молодості душі, твердості духу і далекоглядності в задумах, нових перемог на благо України.
Прийміть вітання з ювілеєм коледжу від дошкільників четвертого курсу. Вітаю вас з нашим святом, днем народження коледжу. Бажаю всім миру, міцного здоров'я, взаєморозуміння, злагоди і зростання, чудових вам можливостей і щасливих миттєвостей, цікавих подій та плідної роботи. Зі святом, мій любий коледж!
Вітаю з ювілеєм коледжу! Бажаю, щоб наш прекрасний навчальний заклад процвітав і розвивався, не знаючи бід та смутку. Нехай розкриваються сотні талантів і реалізуються потенційні можливості всіх студентів. Нехай щасливий і задоволений буде кожен, хто пізнав велич стін нашої організації.
Нехай у кожного буде можливість відмінно вчитися, постійно прагнути до своїх мрій, проявляти свої таланти і здібності, доводити свою досконалість, розмовляти на цікаві теми, весело і з користю проводити кожен день.
Всім бажаю величезних сил, високих цілей, вірних знань, чудових ідей, впевненості в собі, красивих мрій, безсумнівної удачі і справжнього щастя.
Бажаю всім співробітникам, студентам і персоналу великих успіхів у праці, легкого засвоєння матеріалу, гарної пам'яті і прекрасних відгуків про навчальний заклад. Нехай ще багато десятиліть наш коледж приносить користь і радість тисячам жадібних до знань умів.
Шановні друзі, вітаю вас з ювілеєм коледжу. Нехай ця будівля стане для кожного з вас рідною. Бажаю, щоб ви отримали міцні знання, веселий настрій та цікаві захоплення і море радості. Нехай наш коледж процвітає довгі роки. Бажаю всім міцного здоров'я та удачі. Зі святом!
Сьогодні велике загальне свято – День коледжу, сто п'ятдесят років. Ми, студенти другого курсу відділення дошкільна освіта, всіх вітаємо щиро і від усієї душі бажаємо натхненної та плідної праці, великих успіхів та особистих досягнень, прекрасного настрою і вірного здоров'я, поваги один до одного, цікавого навчання та захоплюючого часу дозвілля, великої і світлої радості. Бажаємо всім студентам легкості у добуванні знань, визначеності у виборі подальшого життєвого шляху, всім педагогам міцних нервів, талановитих учнів і великих перспектив. Нехай наш коледж процвітає та дарує світу видатних особистостей.
Коледж, наш улюблений, свій ювілей відзначає, нехай ще довгі століття він росте і процвітає.
Він усіх нас об'єднує, бути ближче змушує. Вигукнемо, щоб чула земля. З іменинами, коледж, вітаємо тебе!
Вітаю вас з ювілеєм! Нині коледж наш рідний, нехай всі біди і печалі вас обходить стороною.
сто п'ятдесят років з дня заснування Білгород-Дністровського педагогічного фахового коледжу. Прийміть найщиріші вітання від керівників та випускників наших творчих колективів. Народний ансамбль української народної музики «Веселка».
Народний ансамбль народної пісні «Рідні наспіви».
Народний ансамбль народного танцю «Бесарабський сувенір».
Вокальний ансамбль «Смиріченька».
Вокальне тріо «Зоряне намисто».
Наш педагогічний коледж є рідним для багатьох студентських поколінь, які понесли в широкий світ зерна добра, справедливості, духовної краси, професійних умінь та знань і передусім любові до рідної неньки України.
Вас вітають випускники
тисяча дев'ятсот сімдесят першого року,
тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року,
тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року,
тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року,
тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року,
тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року,
двотисячного року,
дві тисячі одинадцятого року,
дві тисячі двадцятого року,
дві тисячі двадцять першого року.
І де б не були наші випускники, за їхніми плечима, як вірний янгол, стоїть Альма-Матер зі своїми мудрими порадами, доброю наукою, родинною підтримкою, а їхні серця зігрівають теплі спогади про незабутні роки навчання.
Шановні ювіляри, бажаємо всім нам мирного неба над головою,
творчих злетів, невичерпного джерела енергії,
оптимізму,
нових починань,
перспективних проєктів,
щастя,
процвітання,
бадьорості й сили духу,
радості і задоволення від щоденної праці в рідному навчальному закладі.
Та многії і благії літа. Многії літа, многії літа, многії літа, многії, многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа.
З ювілеєм наш славетний коледж, його освітянську родину від Щирого серця вітають випускники минулих років, які сьогодні працюють у нашій початковій школі.
Наш коледж – це гордість країни. Наш коледж – це досвід поколінь. Тут хист і мудрість злились воєдино із відданою працею наших вчителів.
Зіркове гроно закладів освітніх померкло би без коледжу цього. Тут кожен майстер справи, кожен гідно працює для майбутнього його.
Професії педагогів тут навчать доступно, щоб впевнено ступить в життєвий путь. Адже наука і практика тут завжди мудро єднаються в навчанні суть.
Усе минає і змінюється швидко, але хай буде так у коледжі завжди. І водограй життя у ньому так привітно бурлить і сяє на усі віки.
Третій Б заочного відділення щиро вітає викладачів, студентів, випускників Білгород-Дністровського педагогічного коледжу. Хай у вашому колективі завжди панує злагода і творча атмосфера. Зичимо вам і всім вашим колегам довголіття, процвітання, творчих злетів на благо нашої держави.
Сьогодні Білгород-Дністровському педагогічному фаховому коледжу виповнюється сто п'ятдесят років. Тож вітаю з ювілеєм коледжу, шановні друзі! Нехай ця будівля стане для кожного з вас рідним. Бажаю, щоб ви отримали міцні знання, веселий настрій, цікаві захоплення і море радості. Нехай наш коледж процвітає довгі роки. Бажаю всім міцного здоров'я, удачі та мирного неба.
Вітаю з ювілеєм коледжу! Бажаю всім співробітникам, студентам і персоналу великих успіхів у праці, легкого засвоєння матеріалу, гарної пам'яті і прекрасних відгуків про навчальний заклад. Нехай ще багато десятиліть коледж приносить користь і радість тисячам людям до знань. Зі святом!
Друге грудня – особлива дата для тисяч людей, чия доля пов'язана з історією одного з найавторитетніших навчальних закладів України – вищого навчального комунального закладу Білгород-Дністровський педагогічний фаховий коледж, який сьогодні святкує свій сто п'ятдесятий день народження.
Сьогодні ми усі іменинники. Наш навчальний заклад святкує свій ювілей.
Коледж став навіки рідним для багатьох студентських поколінь. Він будувався і вдосконалювався всі ті сто п'ятдесят років. Але будувалася не тільки будівля, будувався колектив, будувалися взаємини людей, накопичувався досвід. Адже в кінцевому рахунку навчальний заклад – це не його корпус, вікна, двері, а цілісний вигляд наших людей, особистостей, які уособлюють собою вищий навчальний комунальний заклад Білгород-Дністровський педагогічний фаховий коледж. Щиро бажаємо усім працівникам коледжу невичерпної енергії, натхнення, студентам оптимізму і нових плідних здобутків. А ще воліємо, щоб поряд із нашим мудрим керівником Володимиром Михайловичем завжди була працьовита, віддана і випробована в штормах славна команда, яка завжди підтримуватиме вогонь ваших незгасимих ідей.
Вітаю з ювілеєм коледжу! Бажаю, щоб наш прекрасний навчальний заклад процвітав і розвивався, не знаючи бід та смутку. Нехай розкриваються сотні талантів і реалізуються потенційні можливості всіх студентів. Нехай щасливий і задоволений буде кожен, хто пізнав велич стін нашої організації.
Нехай у кожного буде можливість відмінно вчитися, постійно прагнути до своїх мрій, проявляти свої таланти і здібності, доводити свою досконалість, розмовляти на цікаві теми, весело і з користю проводити кожен день.
Всім бажаю величезних сил, високих цілей, вірних знань, чудових ідей, впевненості в собі, красивих мрій, безсумнівної удачі і справжнього щастя.
Бажаю всім співробітникам, студентам і персоналу великих успіхів у праці, легкого засвоєння матеріалу, гарної пам'яті і прекрасних відгуків про навчальний заклад. Нехай ще багато десятиліть наш коледж приносить користь і радість тисячам жадібних до знань умів.
Шановні друзі, вітаю вас з ювілеєм коледжу. Нехай ця будівля стане для кожного з вас рідною. Бажаю, щоб ви отримали міцні знання, веселий настрій та цікаві захоплення і море радості. Нехай наш коледж процвітає довгі роки. Бажаю всім міцного здоров'я та удачі. Зі святом!
Ми, студенти другого курсу відділення дошкільна освіта, всіх вітаємо від щирого серця і від усієї душі бажаємо натхненної та плідної праці, великих успіхів та особистих досягнень, прекрасного настрою і вірного здоров'я, поваги один до одного, цікавого навчання та захоплюючого часу дозвілля, великої і світлої радості.
Бажаємо всім студентам легкості у добуванні знань, визначеності у виборі подальшого життєвого шляху, всім педагогам міцних нервів, талановитих студентів і великих перспектив. Нехай наш коледж процвітає і дарує світу видатних особистостей. З Днем коледжу!
Між минулим і майбутнім стирається грань. Попередників досвід примноживши, нині наш коледж відомий по всій Україні як скарбниця здобутків і творчих надбань, як просвіти оплот, як честі світлиця, як осонцений храм життєдайний звитяги. Тож нехай у цей день славне ім'я святиться тих, хто гордо підняв знань окрилений стяг.
Це не просто будівля, то ціла країна, то справжня сім'я. Коледж мій, ти маєш і душу, і тіло, без яких неможливе справжнє життя. Твої стіни, мов справжня фортеця. Рік за роком студентів зустрічають нових. Кожен з них – це майбутнє. Ми віримо в них, бо ж з вірою серце натхненніше б'ється.
В святковий день, вдивляючись назад, складаєм шану пройденим рокам. Минуле мудрістю завітів і порад майбутнє світле пророкує нам.
Наш коледж став навіки рідним для багатьох студентських поколінь, які понесли в широкі світи зерня добра, справедливості, духовної краси, професійних умінь та знань. І де б не були наші випускники, за їхніми плечима, як вірний янгол, стоїть альма-матер зі своїми мудрими порадами, доброю наукою, родинною підтримкою, а їхні серця зігрівають теплі спогади про незабутні роки навчання.
З усіх куточків країни та світу летять в рідний коледж слова великої вдячності та поваги прекрасним педагогам за їх майстерність, професіоналізм, що передали своїм студентам, а ті, в свою чергу, несуть далі вогники знань. І ці традиції неможливо зламати, бо йдуть вони від люблячого серця викладача.
Шановні викладачі, завдяки вашій невтомній праці, вмінню донести та передати набуті навики своїм вихованцям, навчити відповідальності, самостійності, студенти отримують призові місця з предметних олімпіад, мають високий рівень спортивних досягнень, неодноразово здобували перемоги на обласних та всеукраїнських фестивалях, мають успіхи в громадській роботі та навчанні.
Із плином часу змінюється все, й життя невпинно вперед летить, на крилах той політ нове несе, і не спинити льоту ні на мить. Коледж святкує ювілей, сто п'ятдесят – не просто дата, це сотні здійснених ідей, колиска знань прозора і багата.
Тобі вірненько присягне, серця кров і любов, все тобі дам у боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ, за Україну, за завзяття, праця, всі вперед, слушний час кличе нас, ну ж бо,
За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ, за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.